12 замість одної. Начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович повідомив, що цього року до Дня Святого Миколая традиційної великої ялинки на центральній площі не буде, як і велелюдних гулянь, не час. Натомість у рамках акції «Кіровоградщина серцем з вами» обласна влада анонсувала встановлення на площі Героїв Майдану 12 новорічних дерев, які будуть символізувати наше єднання з українськими містами-героями, з нашими захисниками і волонтерами. Прикрашатимуть ялинки 16 грудня о 12 годині. Працівники закладів освіти Олександрійської громади перерахували 418 тисяч гривень обласному госпіталю для придбання реабілітаційного обладнання. Його використають для лікування та відновлення військових, які отримали поранення на фронті. Наразі проводиться процедура закупівлі. До збору коштів долучилися всі працівники освітньої галузі, не лише зі шкіл, але й з дитячих садочків та позашкільних закладів освіти, йдеться на сайті міськради. 10 грудня в Центральній бібліотеці відбувся тренінг для населення з домедичної допомоги, який провела інструктор Червоного Хреста України за підтримки програми розвитку волонтерства «Браво, Олександрія». Розглянули принципи першої допомоги, критичні стани, види кровотеч та допомогу при них. Пригадали вміст тривожної валізи та отримали відповіді на питання щодо порятунку потерпілих. Наступне заняття відбудеться в бібліотеці 17 грудня о 15 годині. Приютівські активісти долучилися до проєкту «Амбасадори безпеки», який реалізує Агенція сталого розвитку «Хмарочос». Завдяки цій співпраці активісти громадської організації «Творчість, ініціатива, енергія» отримали від колег з обласного центру розхідні матеріали для виготовлення безпекових флікерів, а також настільні ігри, супровідний друкований матеріал і солодощі для учасників творчих майстерень. Йдеться на фейсбук-сторінці Приютівської громади. В Олександрійській дитячій музичній школі відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. На глядачів чекав концерт під назвою «Осіння рапсодія». Першим на сцену вийшов лауреат міжнародних конкурсів баяніст Олександр Пилипенко. Другою частиною програми був виступ народного аматорського оркестру народних інструментів «Камертон», керівник – заслужений працівник культури Микола Кузів. В Олександрії під час гасіння пожежі у житловому будинку врятували господарку. 11 грудня об 11:46 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Кременчуцькій. На момент прибуття рятувальників горіло 4 метри квадратних домашніх речей у приватному житловому будинку. Під час ліквідації пожежі врятували господарку 76-го року народження, яку з опіками обличчя та рук передали співробітникам швидкої медичної допомоги.
10 грудня у Світловодську на базі ДЮСШ номер 1 відбулися змагання з волейболу серед аматорів, присвячені Дню Збройних сил України. Участь взяли 9 команд із Олександрії, Світловодська, сел Млинок, Омельник, Григорівка, Богданівка, а також із Власівки. Змагання проходили у двох підгрупах на трьох полях одночасно. Грали команди за круговою системою. У результаті запеклої боротьби золото вибрала команда «Гравіста» з Олександрії, повідомив вісник Кіровоградщини.
У вівторок, 13 грудня, буде хмарна погода, сніг. Температура вночі плюс 1, вдень мінус 1 градус. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 4 метри на секунду.